Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Ми будемо говорити по двадцять п'ятій неділі після Зелених свят, хоча на календарі двадцять четверта неділя. Приступка. Перед тим, чим прочитати вам недільне Євангеліє, п'ятнадцять хвилин, я думаю, що буде достатньо для того, щоб ми говорили по Євангелію з вами, а п'ятнадцять хвилин ми посвятимо тій темі, яку я розпочав, темі Біблії. Ми будемо говорити сьогодні мова Біблії і так звані апокрифи. Для чого я це говорю? Зрозумійте, <clears throat> протестантські деномінації, вони своїх віруючих стараються ознайомити з Біблією, наскільки, наскільки не ознайомлені, на жаль, ми з вами. Тобто не я, а наші парафіяни традиційних церквів. Чому саме? Тому що в недільних школах в більшості займаються діти, школи для дорослих такі недільні майже не існують, а проповідь священика в неділю чи свято, вона тематична і, по суті, не торкається та тих глибин біблійних знань, які повинні, в які повинні ми окунути себе. Отже, давайте недільне Євангеліє від Луки, десятий розділ, двадцять п'ятий тридцять сьомий вірш. Дуже актуальне питання, яке стояло, стоїть і, напевно, що буде стояти перед всіма тими, хто живе, жив, живе і буде жити на цій землі. Питання, хто твій ближній? Отже, послухайте. В той час приступив до Ісуса один законовчитель, щоби його випробувати, і каже: «Вчителю, що мені робити, щоби осягнути вічне життя?» А Ісус промовив до нього: в законі що написано? Як там читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією твоєю душею, і всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як самого себе.
Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто мій ближній? Мовив тоді Ісус, кажучи: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам в руки. Вони його обдерли, побили тяжко та пішли геть, залишивши напівживого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його і, і <clears throat> обійшовши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, подивився на нього і прийшов також мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, натрапивши на нього, побачивши його, змилосердився і, приступивши до нього, перев'язав йому рани, поливаючи їх оливою і вином, потім посадив на свою власну худобину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії і дав господареві і промовив: доглядай за ним. А те, що витратиш на нього більше, <clears throat> я заплачу тобі, коли буду повертатися. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам в руки? <clears throat> Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди, і ти так роби само, і осягнеш життя вічне. Отже, <clears throat> питання, хто мій ближній, тепер за все питання, яке стосується е, мене, мене у відношенні до мого ближнього. Наскільки я розумію своє е, завдання, навіть можна так сказати, або своє е, покликання, і так можна сказати, або свій обов'язок, ну це буде більш правильно, у відношенні до тих, хто живе поряд зі мною. От в народі нас кажуть, що сієш, то і пожнеш. Ну як я можу сіяти бур'ян і жати жито? Я повинен сіяти жито і жати його. А коли я сію бур'ян, то я і сію, і буду його збирати. Отак же само і тут, коли я стараюся <clears throat> поставити своє, своє егоїстичне я вище е, потреб і проблем ближнього, коли я стараюся ближнього використати в своїх цілях, для своїх інтересів, і це буде для ближнього обузою і буде приниженням, або використанням його для своїх особистих інтересів, то звичайно, що такий ближній, він рано чи пізно це зрозуміє і буде до мене ставитися е, упереджено так, як я цього заслужив. Якщо я хочу, щоб мій ближній е, вважав і мене за свого ближнього, то я повинен, е, перш за все, е, робити так, щоб він це зрозумів. І е, щоб це приємне обернулося приємністю е, через нього до мене. От <clears throat> чому саме ці питання, вони е, дуже важко реалізуються на практиці. Ну, розумієте, наш е, біологічний ланцюг, е, він в якійсь мірі зіпсований. Ми часто не задумуємося над тим, е, родичі, що ми передамо дітям. Мені здається, що я повинен передати все те, що я там припрацював своїми руками, що я здобув і так далі, матеріальне, у вимірі тих матеріальних цінностей. І <clears throat> не задумуйся над тим, що часто моя поведінка, мої слова, мій спосіб реалізації себе, він може бути позитивним і пригодиться моїм потомкам як засіб реалізації себе в тому ж самому плані, або бути негативним для них і, і вести їх не до чогось довершеного, а навпаки, допомагати їм деградуватися. Таке питання, як інтелігентність, воно стояло, стоїть і буде стояти надзвичайно остро. І не все освіта є виміром інтелігентності. От у радянські часи, згадайте, кінчив інститут, це була радянська інтелігенція. А інтелігент не, не в вимірі освіти, а в вимірі способу реалізації себе в цьому життєвому поприщі. І інтелігент витворюється не на протязі чотирьох-п'яти років, які він здобув освіту в інституті, а на протязі чотирьох, п'яти, десяти поколінь, де з покоління в покоління випрацьовується, відшліфовується, віддзеркалюється розуміння себе як особистості, як людини, яка несе в цей світ тільки позитив. Ви розумієте, от нас донедавна і зараз ще існує таке, як довіреності і тому подібне. Але в інших, в інших світах нашої цивілізації слово вище паперу.
Вище того, що написано на папері. І як, як ми би там не хотіли, значить, слово це є не просто звук, а це є дія. От. І коли ти е, ігнорував цю дію, значить, ти споплюжив все своє майбутнє. От тому е, і в виробництві, і в, в обіході там стараються весь час е, творити те, щоб дійсно слово сходилося з ділом. От, е, тому що <clears throat> знати – це одне, а жити по знання – це зовсім інше. У нас навпаки, ми багато знаємо, а от коли приходиться жити, от ми тоді живемо так, як нам вигідно, не так, як написано в законі нашому, і духовному, і світському, а так, як нам вигідно. І все це, що ми, нам вигідно, воно і приводить нас до, до таких катастрофічних подій, які розвиваються в суспільстві на протязі певного періоду часу. І катастрофа сімнадцятого року минулого століття в Росії – це теж це явище, яке не пройшло так просто і не, не дозріло на протязі якогось одного дня чи одного року. Воно дозрівало десятками, сотнями років. І, це, і ці події, які ми сьогодні переживаємо, це теж саме наслідок того, що явилося як недопрацювання. Бо хто-то каже, що от схід України – це Україна і так далі. Я просто кажу, ні, це була <clears throat> е, васальщина в складі України. Васали, які <coughs> володіли цим, цією частиною України, у них були свої закони там, вони там були царями і богами, і народ до цього привик. І ніякої не було центральної влади на цих теренах. І ми маємо те, що сьогодні маємо. І говорити про те, що е, там хто-то, хто винен, то в першу чергу винні ті, хто якраз витворює лице своє лицем інтелігента, проводатора, а по суті діла, діла показували, хто був хто. І тому оце повчання Христа, воно якраз і стає для нас всіх от виміром того, хто наш ближній. Отже, ближній той, нас, той наш, В такому вимірі, в якому ми відносимося до нього. Тому що ближній – це наше зеркало, в якому ми бачимо самих себе. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважала дружина, то перш за все ти повинен навчитися поважати її. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважав чоловік, то перш за все повинен навчитися поважати його. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали діти, навчи їх поважати себе не силою, а прикладом. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали твої друзі, навчися поважати їх. А зараз мова Біблії. Що саме собою, чому саме я зупиняюся на цьому? Тому що Біблія стоїть на першому місці по виданню в світі. Біблія видається майже всіма мовами світу. От, і <clears throat> знати саме, саму суть її першого джерела мовного, ми повинні усвідомлювати це. Тому що переклад, любий переклад з любої мови, ну, звичайно, не з споріднених мов, а я маю неспоріднених мов, він губить змісту від п'ятнадцяти до двадцяти процентів. Не так все просто. От зрозумійте, не так було просто блаженному Єронімові перекласти Біблію з древньоєврейської мови, тим більше з халдейсько, з халдейської <clears throat> мови, де в алфавіті двадцять дві букви, і всі вони приголосні. Зрозумійте? Хоча й вже потім були введені так звані голосні, але вони введені як хто знає або спілк... торкається старослов'янської мови, він бачить, що там є різні позначки. І, наприклад, слово «Бог» пишеться там з двох букв, але стоїть певний знак, який якраз і якби відтворює ото голосну букву О. От не так все просто. І тому, знаючи це, ми можемо припускати, що навіть на нашій українській мові є видання Біблії, які нібито в словесному е, такому розумінні вони часто неоднозначні. Чому саме? Бо тому що перекладалися в різний час, а ви знаєте, що розвиток мови не стоїть на, на місці, тим більше, що перекладалися різними людьми, які з, жили в різних регіонах України. І от взяти е, нашу сучасну Біблію, яка перекладена е, при допомозі патрі... е, з тими зусиллями патріарха Філарета, от все ж таки там більше є слів, які е, є, як, як сучасної мови, само собою, але є так звані слова русицизми, от особливо в псалтирі. Розумієте, все ж таки сама географічне розположення того перекладача, де він живе, де він формується як людина, теж саме впливає на самий переклад того чи іншого тексту на ту же саму мову. Ну, взяти Огієнка, переклад Іоанна Огієнка, взяти інші переклади. Ви знаєте, вони все ж таки мають свою таку специфіку, де задіяні такі слова, які часто для сучасної людини стають майже незрозумілі. Отже, усі канонічні книги Старого Завіту, вони були написані на єврейській мові, крім деяких виключених розділів на халдейській. От Єремія один одинадцять, Даниїл, другий розділ, четвертий вірш, там, сьомий розділ, двадцять восьмий вірш, перша Єздри, четвертий розділ, восьмий вірш і так далі. <clears throat> Всі неканонічні, ви знаєте, що Біблія ділиться на канонічні, старозавітня Біблія, на канонічні і неканонічні книги. Неканонічні – це, перш за все, були написані на грецькій мові, але, спираючись на свідчення того ж самого блаженного Єроніма, дехто вважає, що книга Товіт і Юдіф спочатку були написані на халдейській мові, тобто на мові, якій е, говорили сучасники е, Ісуса Христа і сам Ісус Христос. Ну, новий заповіт був написаний на грецькій мові, це перше мова, на якій він був написаний, але так названому на олександрійському діалекті, котрий увійшов у користування при Олександру Македонському, десь приблизно за двісті п'ятдесят років до нової ери. За виключенням Євангелія від Матфея, котре написано було на сірохалдейській говірці єврейської мови. Ну, я ще раз говорю, на якій розмовляли е, сучасники Ісуса Христа і сам Христос.
Ну, я вам говорив, що єврейська мова складається з приголосних, двадцять дві букви. І голосні е, усно передавалися, тому спершу старий заповітній текст не мав голосних. Вони у вигляді підстрокового такого <clears throat> значка, як умовні, е, як умовні ці значки, були введені значно пізніше, десь дев'яте-десяте століття вже нашої ери, так званими вченими равинами мазаратами. Тобто, ну, одні кажуть мазарати, другі кажуть масарати. Це тобто ті, хто себе вважав оберігачами передання. Тому сучасний єврейський текст і називається мазаратським або масаретським текстом, текстом так званий Танах. І складається з трьох таких розділів, з трьох книг: П'ятикнижжя, пророки і письмо. Де я говорю, от, євреї, вони старалися всі книги Старого Завіту підпорядкувати числу двадцяти двох букв. І тому були об'єднані книги, деякі, які якраз і увійшли в один склад. Ну, і переклади, наприклад, Старого Завіту з єврейської мови, це, перш за все, переклад сімдесятьох <clears throat> на грецьку мову <clears throat> для, для олександрійських юдеїв в епоху Птоломеїв, десь приблизно між третім і другим тисяч, століттям до нашої ери. От часто нам говорять, що <clears throat> той чи інший персонаж Старого Завіту, який є в Старозавітній церкві, який причетний до подій приходу Месії, був одним із перекладачів. Хоча й не можна сказати, що це сімдесят перекладачів, які працювали в один день, в один рік. Це робилося на протязі певного часу. І, звичайно, що така постать, як Симеон Богоприємець, от якраз і вважають його одним із тих перекладачів, які брали участь у перекладі, так званому перекладі сімдесяти, тобто Старозавітньої Святого Письма для євреїв, які жили в Олександрії. Ну і латинський переклад Вульгата – це <clears throat> «Вульгус» – народ, зроблений блаженним Ієронімом у кінці четвертого століття він переложив на латину з єврейського тексту. Чим від, відріз, цей переклад важливим? Тим, що він є досконалим і повним. От тут теж не проста, це надзвичайно велика титанічна робота, яку провів блаженний Ієронім. Ну і слов'янські переклади, ви знаєте, що були зроблені Кирилом і Мефодієм в другій половині дев'ятого століття з е, латинського, єврейських текстів. От було піднято. Ми маємо зараз досить досконалий російськомовний текст Біблії, який був зроблений з єврейської мови в минулому столітті. І з російської мови якраз і переложена на українську мову сучасна Біблія. Ну, звичайно, що там є, я вже говорив вам, що часто є такі слова, які ми називаємо у нашій мові русицизмами. Оце відносно е, мови Біблії. А мова Біблії в сучасному світі – це багатомовна книга з великим, не мільйонним, мільярдним тиражем і з великою популярністю. А тому, незалежно від того, якою ти мовою розмовляєш, вона досконала. У мене, наприклад, є <clears throat> на німецькій мові готським шрифтом Біблія, була на французькій мові. І саме найкраще вчити мову по Святому Письмі. Ви знаєте, дуже багато тих, хто хоче досконало володіти тою чи іншою мовою, вони стараються вчити її по, на, по Святому Письму. О, це відносно мови. Ну і ще таке є е, поняття е, в е, книжному світі е, християнському, <clears throat> яке, який стосується перших початків християнства, це та й Старого Завіту, це є апокрифи. Що таке апокрифи? Це <clears throat> не канонічна література, розглядається як твори, що не мають віронавчального авторитету. Тобто в них йде розповідь про життя, діяльність, вірування, обряди і так далі. Ну, немає того, знаєте, тої срисовини, яка би е, торкалася канону от, е, віросповідування. Юдейські апокрифи – це четверта книга Маковеїв, Еноха, Юбілеїв, Псалми Соломона, Вознесіння Мойсея і так далі. Новозавітні <clears throat> Це повчання дванадцяти апостолів, так звані Дідахи, післання Варнави, перше і <clears throat> друге післання Клімента до Корінфян, пастора Герма, Апокаліпсис Петра, Діяння Павла, післання Полікарпа до Філіп'ян, сім післань Ігнатія, Євангелія від Псевдоматвія, <clears throat> також саме післання Якова, Євангеліє народження Марії, Євангеліє від Нікодима, Євангеліє дитинства Спасителя, історія Теслі Йосифа. Ну і, звичайно, хто тут скаже, для чого це все? Для того, щоб ви зрозуміли, що апокрифи – це ті книги, які дають можливість нам всім, хто торкається їхнього свідчення, більш обширно, більш детально пізнати саме Святе Письмо. Вони <clears throat> дають, якби проливають світло там, де часто людський розум опиняється в темряві своїх домислів. І коли взяти, наприклад, <clears throat> листи Ігнатія <clears throat> мученика, так званого богоносця, от там дуже чітко показано образ Божої Матері. Коли говорити про дідахи, звичайно, що стає більш зрозумілим діяння святих апостолів. Коли говорити про книгу Маковею, звичайно, що це історична книга, яка дає можливість пролити світло на ті часи, коли єврейський народ переживав дуже складні, знаходився в дуже складних обставинах і так далі. Вони просто дають можливість, от як художня література, через яку ми пізнаємо минуле. Є історична книга, яка старається нам там детально показати події, факти, а є література художня, яка змальовує ті картини з тих подій, з тих фактів, які приходилося переживати, переносити тим людям, які жили в той час. І це все витворює, звичайно, той канал знань, який необхідний для нас. Відкидаючи апокрифи, ми лишаємося один на один з формулою, яка видається у Святому Письмі чітко і неоднозначно, без пояснень. От. А коли ми торкаємося, там ми знаходимо якраз те, що бракує для, якраз для того, щоб не своїм розумом тільки от, опинитися один на один з цією формулою і там думати, як її правильно вирішити, розрішити. А от все ж таки, користуючись цим, Ми і стараємося, і ми і пізнаємо правильно те, що є для нас основою наших знань, те, що заложено в джерелі основи цих знань в Святой, в Святому Письмі. Субота, неділя, і ми в п'ятницю святкували пам'ять святого архістратига Михаїла, соборне свято. Це постать змальована в Святому Письмі, вона відбивається в житті церкви на протязі всього буття усвідомлено людиною. І, звичайно, що в нашому народі вона святкується особливо, а тим більше в нашому місті, яке <clears throat> до недавно було віддано під опіку святого Михаїла. Зараз в нашому місті багато громад, храмів, як я вже говорив, і кожен має свого небесного покровителя, але все ж таки загальне свято для всіх калушан – це свято архістратига Михаїла. Отже, хоч з минулим, я ще раз вас поздравляю з цим святом, хай Господь по молитвах, по заступництву святого Михаїла благословляє наш, наше місто, тим більше, що і наша столиця знаходиться під його опікою, і наш нарід, щоб дійсно святий Архангел Михаїл заступився за наш народ, допоміг вийти з того часу і з тих проблем, які сьогодні ми переживаємо. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!